А, хлопці, 300! А, боляче! Забирайте, забирайте нога, забирайте. На бік положити.
Евакуйовують поранених з поля бою та надають їм першу допомогу. Так проходить навчання новопризваних до 105-го прикордонного загону. Зі слів інструкторки Тетяни Влащенко, це частина з базового курсу військової підготовки. До нього входить тактика, мінно-вибухова справа, а також тактична медицина.
Після цього вони ще поїдуть у нас всі на базову загальну військову в навчальні центри, коли вже буде на них виклик.
Тетяна каже, цей день присвятили підготовці з тактичної медицини.
Навчальних десь 8 годин, у них тут загалом практика, є якийсь теоретичний матеріал, вони його засвоюють, розуміють уже, що навіщо вони роблять. Далі вони це все на практиці відпрацьовують, закінчується все сценарієм. Вони непогано відпрацювали, ідеально не буде ніколи. За ці 8 годин не можуть вони вивчити ось це все, щоб у них просто там все ідеально виходило і вони нічого не забули. Це просто нереально. Тобто, в принципі, це достатньо нормальний рівень.
За словами інструкторки, після практичних занять буде обговорення помилок.
Навчання дуже добре, мені подобається. Нормальні інструктори, дуже, дуже, дуже доступно об'ясняють, на вільній формі воно запам'ятається.
Заступниця начальника відділу комплектування 105-го прикордонного загону Катерина Михайлівська каже, набір на службу за контрактом проводять щоденно.
Зараз всі громадяни, які приходять, це здебільшого вік від 18 там до 45 років, це ті, які хочуть на контрактну службу. І вони всі вмотивовані, у них прям іскри з очей.
З її слів, люди від 18 до 25 років можуть підписати контракт виключно на рік, старші за віком – на 3 роки.
Разом з тим на рік підписують контракти медичні працівники і психологи. Після того, як військовослужбовець вже відслужив цей рік, якщо він не має бажання продовжувати контракт, він має право звільнитися з військової служби. Це прописано в нашому законодавстві.
Дарина Перепечон, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.